Якщо у дівчини з двадцяти п'яти років час від часу є думки або бажання про життя в монастирі, можливо, на якийсь час, напевно, затишку хочеться, чи, чи про що це? Це варіанти або молода душа, яка а, а, іще асоціальна, і друге, це просто вона хоче пізнати себе, не знає інших варіантів. Як на мене, знаєте, <clears throat> ті люди, які їм хочеться піти в монастир, їм хочеться служити Творцю. Так само, як вам всім, <clears throat> ви ж теж чого пішли пізнавати себе і вивчати цей світ? Тому що вам хотілося е, служити Творцю. Е, але е, я вважаю, що ті люди, які йдуть в монастир, у них іде трошки перекос е, по, по духовній частині. Тому їм прям хочеться уходити, уходити в себе, йти від цього соціального світу, молитися, тому що вони ще не готові. Наприклад, або це може бути молода душа, яка не готова е, служити тут і спілкуватися з людьми. А якщо ж вона хоче, наприклад, піти е, трошки там побути, тому що людина хотіла пізнати себе, Бога і Творця. Просто раніше знань таких, як пізнати себе, як пізнати Бога, у нас не було. І, і зараз багато людей, які теж йдуть в релігію, тому що думають, що якщо вони будуть е, в церкві, е, то зможуть пізнати Бога. А, ну, такий шлях у них через, через релігію. А насправді ви ж знаєте, що будь-яка релігія – це йде така як прослоєчка між вами і Творцем. І нам ця прослоєчка не треба, тому що зараз ми всі можемо напряму спілкуватися з Творцем і отримувати ті запитання, які у нас є.